Ми нарізаємо цибулю порей, нарізаємо 2 мм, запускаємо машинку, ставимо один за одним. Ну, цибулю порей взагалі ідеальна тут нарізка, так, якщо продукт такий круглий.
Треба хвостиками подавати вперед.
Угу.
Вона порізала супер.
Да, порізала просто шикарно. Тобто ми бачимо, що якість нарізки дуже класна. Все вона один під одного. А, від цибулі очі щипле. Цибуля порей 4 мм ставимо, застосувати. І поїхали.
Пустіть частину так і частину так пустіть. Частину пустіть жопками, частину хвостиками.
Зараз ще один буде. Хвостиком. Ну от краще все-таки запускати хвостиком наперед, тому що в кінці, бачите, тут появилося, коли запускати верхню частинку, в кінці появилася така штука. Тобто воно трошки до цього якість нарізки була ідеальна, але треба запускати хвостиком наперед. Тоді буде краще якість.
Порізала супер.
Да, порізала дуже шикарно, звісно. Це 4 мм.
Тебе теж дуже гарно.
Нарізаємо цибуля порей 4 мм. Поїхали.
Попередній дубль тут була нарізка 2 мм, а не 4.
Да, ми знову не поставили застосувати, але бачимо, тут вже якість нарізки інша.
Ну, тут розмір трошки більше кільця.
Да.
Тобто супер.
Да, 2 мм вона краще порізала. Ну, не краще, а видно, що якість нарізки дуже тонка і класна. Тут якість нарізки також класна. Зараз нарізаємо 8 мм, нарізаємо цибулю порей, ставимо. Поїхали. Да, тут уже кільця по 8 мм, вони такі товстенькі.
Ну, ми просто його поставили для зрівняння. Я думаю, що 8 мм це за толста, за великий продукт, але просто для порівняння ми його зробили. Зараз ми порівнюємо продукти. Це 2 мм цибуля порей, ми його під 2 мм нарізали. Це йде 4 мм, тобто якість нарізки. Ну, тут попадаються огірки з предыдущої нарізки. Ну, а це вже 8 мм. Тобто
I can't do nothing with you. I can't do nothing with you.